Ми за те, щоб це було все по справедливості. Якщо заслужують, то щоб покарали. А якщо розібратися до кінця і вина докажуть, що це немає там ніякої вини, то ми за справедливість.
Ну, покарати всегда должны виновных, но как карта ляжет, вы же знаете, у нас это все завуалировано.
Бажано, щоб вони відпрацювали те, що вони вкрали або собі там поклали на рахунки. Хотілося, ну, але як воно вже, як в них вийде чи не вийде це зробити, довести, це ще ж треба довести, а мало ли.
У нас не працює судова система. Все корупційно, всюди корупція. Що судова реформа не проведені, прокуратура не працює, служба безпеки нічим не займається. Так що.
Я думаю, покарають. Бо зараз таке положення, війна і таке происходит. Я думаю, що покарають обов'язково. І я дуже цьому буду рада, тому що це должно колись завершитися, в конце концов.
Ну, я так думаю, что покарання не буде. Вот. И вообще, честно говоря, ну, з корупцією, конечно, почали боротися, но це у нас ще люди не готові к тому, щоб у нас було справжнє государство. Но війна закінчиться, і буде все добре.
Хотілося б, щоб все-таки ж наші суди та правосуддя воно працювало. І якщо, звісно, людина винна, то потрібно покарати згідно закону. А якщо це як наклеп або це чисто слова, то немає ніякого сенсу у цьому. Хочеться дійсно, щоб були зміни. А як воно покаже, ну, на жаль, у мене такі сподівання, що як 80 на 20, що нічого не вийде з цього.
Ну, хто знає, у нас вже це система, а систему викоренити дуже важко.